ENTSTEHEN означає з'являтися або також траплятися. Тож, як сказати німецькою, мовно кажучи, та або ця, якась там конкретна проблема з'являється. Das Problem entsteht. Як сказати німецькою, ці або ті, умовно кажучи, проблеми, якісь там конкретні проблеми з'являються. Die Probleme entstehen. А як саме сказати ця проблема з'являється? Не умовно кажучи, а от ця проблема. Саме ця проблема з'являється. Dieses Problem entsteht. Ця проблема з'являється. Як тоді сказати ці проблеми з'являються? Вже не умовно кажучи, а використовуючи саме слово ці. Diese Probleme entstehen. Як тоді запитати, коли з'являється ця проблема? Wann entsteht dieses Problem? Як запитати німецькою, коли з'являються ці проблеми? Wann entstehen diese Probleme? Як сказати, ця проблема з'являється рідко? Dieses Problem entsteht selten. Selten – рідко. В англійській це було б seldom. Дуже схоже. Як сказати, ця проблема з'являється завжди. Dieses Problem entsteht immer. Як сказати, ця проблема з'являється завжди, коли і три крапки. Dieses Problem entsteht immer, wenn... До речі, ми тільки що бачили, що в питанні було слово wann – коли. Але тут стоїть wenn. Wenn взагалі-то означає якщо або за умови. І тож переклад коли в цьому випадку дуже умовний. Взагалі-то мається на увазі за умови або якщо. Але просто українською ми кажемо коли, маючи на увазі, мабуть, якщо або за якихось умов. Тож, як тоді сказати, ця проблема завжди з'являється, коли ти не вдома? Або ми кажемо, коли тебе нема вдома.
Dieses Problem entsteht immer, wenn du nicht zu Hause bist. Wenn, до речі, тригерить, так би мовити, викликає те, що всі дієслова будуть йти в сам кінець. Тому bist стоїть в кінці речення. Як сказати німецькою, ця проблема часто з'являється, коли тебе немає вдома. Dieses Problem entsteht oft, wenn du nicht zu Hause bist. Як сказати, ці проблеми виникають часто, коли тебе немає вдома. Diese Probleme entstehen oft, wenn du nicht zu Hause bist. Як тоді сказати, ці проблеми часто з'являються, коли мене нема вдома, коли я не вдома. Diese Probleme entstehen oft, wenn ich nicht zu Hause bin. Як тоді сказати як або звідки? Звідки це був би умовний переклад? А радше, як з'являється це розуміння? Wie entsteht dieses Verständnis? Verständnis – це розуміння. Verstehen – це розуміти, а Verständnis – це розуміння. Середнього роду, тому dieses. Як тоді сказати німецькою звідки, або радше як з'являється це розуміння цієї проблеми? Wie entsteht dieses Verständnis von diesem Problem? Von часто виконує роль належності чогось до чогось цієї проблеми. Von diesem Problem. І викликає датів. Щодо von і як це працює, наприклад, машина мого друга. Das Auto von meinem Freund. Тобто машина, яка належить моєму е, другові. Ну і так далі. Як сказати німецькою, ця проблема з'явилася? Dieses Problem ist entstanden. Тут ви бачите, що використовується для минулого дієслова sein – бути. Це трапляється, коли дієслова в німецькій або означають якийсь рух, або зміну стану. Тут, наприклад, відбулася зміна стану. Не було проблеми, а потім вона з'явилася, стан змінився. Тому ist entstanden. Як запитати німецькою, коли з'явилася ця проблема? Wann ist dieses Problem entstanden? Як спитати тоді, коли з'явилися ці проблеми?
Wann sind diese Probleme entstanden? Як тоді запитати німецькою, як з'явилося це розуміння цієї проблеми? Wie ist dieses Verständnis von diesem Problem entstanden? Взагалі-то, по-хорошому, можна м, в таких випадках, ну, саме для таких речень, для цього речення я маю на увазі, було б застосовувати дієслово kommen, типу, звідки йде таке розуміння? Звідки йде це розуміння цієї проблеми? Woher kommt dieses Verständnis von diesem Problem? Ну, якщо в минулому woher ist das Verständnis von diesem Problem gekommen? Але це так, між іншим, в цьому відео розбираємо ENTSTEHEN, тож. Тому, тому так. Але взагалі-то на цьому і все. На цей раз. Danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу. А на наступний раз буде дієслово sich bedanken. Дякувати. Наприклад, як сказати, дякую за ваш час, або дякую за зустріч, або дякую за все, що в мене є, ну і так далі. Окей, всім гарного часу і до наступного разу. Чао!